Стартував другий курс навчання у школі відновлення громад. Тут готують фахівців, які допоможуть українським містам відновитися після війни, не лише відбудувати, а й створити нове стійке майбутнє.
Ви завжди можете на мене розраховувати, і я впевнена, і президент, і уряд, і парламент. Ми теж завжди разом, завжди розуміємо пріоритети, завжди відчуваємо виклики, так, і на них реагуємо. Всі розуміють, наскільки важливо підтримувати громади.
Школа відновлення громад – це спільна ініціатива Асоціації міст України та громадської організації «Маріуполь Реборн». Цього року проєкт розширився. Заявки подали представники 17 громад з усієї України, а це понад 120 муніципальних менеджерів.
Сьогодні держава і президент України Володимир Зеленський робить все, щоб ми якмога більше і скоріше рухалися в бік наших партнерів Європи. І для того ми маємо бути до цього готові. І лідерством, і відповідальністю, і проєктом, і стратегією, і баченням. І тому ця школа про бачення, про наше спільне бачення нашого спільного майбутнього.
Учасники першого курсу діляться досвідом. Вони вже застосовують знання, здобуті під час навчання, у своїх громадах.
По ітогу ми отримали дуже класне навчання, дуже класна співпраця з громадами, дуже багато горизонтальних зв'язків, які ми на даний час ми користуємося. Ті знання були імплементовані в певні документи, які за даний час ми використовуємо в своїй громаді як базу.
Ініціативу підтримують у парламенті серед експертів із відновлення та державних інституцій. Вони наголошують, співпраця центральної влади та місцевого самоврядування є ключем до успіху.
Я хочу подякувати Асоціації міст України і сьогодні Оксані Продан, пане Вадиме, вам за те, що ви робите, за те, що ви намагаєтеся, знаєте, в гарному сенсі цього слова лобіювати інтереси ваших громад, всіх громад. Це дуже важливо.
Є один прислів: нічого не робіть для нас без нас. Тут нам дуже потрібна ваша робота разом з нами по аналізу тих рішень, які ми на сьогодні пропонуємо по комплексному відновленню і населених пунктів, і по комплексному підходу до оцінки проєктів.
Партнери проєкту з Ради Європи відзначають важливість діалогу між громадами та збереження демократичних принципів навіть під час війни.
Ми розглядаємо це як певний майданчик діалогу.
Постійного діалогу. І перш за все діалогу громад між собою, представників громад між собою, тому що це горизонтальне партнерство, воно не менш важливе, ніж діалог і постійні консультації з органами центральної влади.
Серед напрямів навчання – ефективна реінтеграція ветеранів у громади. Це завдання, над яким працюють разом представники бізнесу, держави та громадського сектору.
Ветеранська тема – це величезна складова будь-якого нашого майбутнього, тому що ми сьогодні чули цифри, що в громадах 25-30% це люди з бойовим досвідом і їх родини. Ну, тобто це величезна частина нашого суспільства, це не якісь поодинокі випадки. І для нас, як для партнерів і засновників школи відновлення громад, і паралельно як для організації, до прикладу, «Серце Азовсталі» або наш великий бізнес Метінвест ДТЕК, яка активно працює з ветеранами, це така собі синергія, тому що ми наш досвід роботи з військовими, повернення військових з фронту і так далі передаємо громадам.
Міський голова Маріуполя, голова секції окупованих та деокупованих міст Асоціації міст України Вадим Бойченко наголошує: школа відновлення громад – це платформа, де формується бачення справедливого відновлення і майбутнього кожного міста.
Вони сформують паспорт своєї громади, і там буде чітко визначено шлях, за яким буде йти ця громада. І важливо, що додали, це відповідний блок Justice, тобто відповідний блок про справедливість. Ми маємо відповідно, заповнюючи міжнародний реєстр, який є сьогодні головним інструментом по відшкодуванню, заповнюючи цей реєстр, ми формуємо для себе, для своєї громади можливості по відшкодуванню за рахунок, ми б хотіли, заарештованих рахунків Російської Федерації або можливих репарацій, які проголосила вже Урсула фон дер Ляєн. Тобто вчора там ми казали, це неможливо, сьогодні ми вже бачимо, що є розмови навколо цього.
Школа відновлення громад – це не просто навчання, це простір, де формується покоління лідерів, здатних відродити українські міста. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.